Це не просто лікарняна буденність, це історія життя, надії і великої жертовності.
Євген з Житомира має дилатаційну кардіоміопатію.
У Кам'янець-Подільській міській лікарні напередодні Великодня відбувся забір органів від донора, що став шансом на порятунок для трьох українців.
Своє серце апарати не можуть працювати довгий час. Тому я сьогодні звертаюся до всіх дотичних і до тих, хто має відношення
Працівники Кам'янець-Подільської міської лікарні спільно з першим Подільським медичним об'єднанням та Київським інститутом серця проводять дуже важливу справу. Сьогодні ми надаємо шанс на життя мешканцям нашої країни, особливо дитині, яка очікує допомоги.
Євгена.
Серце донора того ж дня транспортували до Київського інституту серця, де його пересадили шестирічному хлопчику з Житомира.
Сьогодні ми маємо дуже емоційну ситуацію, оскільки плануємо трансплантувати серце.
Маленьке сердечко забилося знову. А в цей же день у Львові органи, нирку та печінку отримали ще двоє пацієнтів.
Плануємо трансплантувати серце шестирічному хлопчику Євгену, який знаходиться в нас в відділенні реанімації уже більше тижня на механічній підтримці кровообігу. І кожен день для хлопчика може стати останнім, тому для нас це дуже емоційно і важливо. Ми вдячні родині донору, вдячні працівникам лікарні, які напередодні свята були всі на роботі і зробили це вилучення можливим.
Кожна така операція – це результат спільної роботи десятків фахівців.
Хочу подякувати колективу нашої лікарні і мешканцям нашої громади за довіру до нашого закладу.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».